Ну а ми, панове, продовжуємо допомагати українським захисникам. Ми з вами починали збір для 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Нагадаю, бригада працює на Курському напрямку, і разом з Герой Кар, друзі, ми збираємо їм на автівку. Не вдалося нам до 300 тисяч зібрати перед Новим роком. Я вже вас не смикала на початку січня, але зараз смикну. Давайте, будь ласка, допоможемо. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як допомогти 95-й мати машину. І ми прикріпили QR-код до цього відео. Друзі, давайте допоможемо. Там зовсім небагато лишилося. І наші пацани будуть з машиною. Це просто для них, повірте, життєво необхідна річ. Ну і є звіт від нашого попереднього збору, щоб ви знали, що все, що ми збираємо, доходить до наших захисників на фронт. Подяка від 111-ї бригади територіальної оборони України за те, що вони вже з авто. Завдяки вам. Послухайте.
Ми, бійці зенітної батареї 111-ї ОБР ТРО, дякуємо фонду «Герой Карп» за покупку і доставку авто та Яніні Соколовій за організацію збору та всім, хто прийняв у цьому участь. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі справи, друзі. Я вас обіймаю. Дякую всім вам за довіру. Це для нас вкрай і вкрай важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ну і тим, хто хоче допомогти каналу існувати, ви можете стати постійним спонсором. Все, що робимо ми в ефірі, є незалежною журналістикою. На нас ніхто не впливає, нас ніхто не фінансує. Як пишуть різні ватні якісь сайти, яким не варто довіряти, про якісь замовні матеріали, тільки ми когось покритикуємо, цього немає, не буде, поки я жива, ні зараз, ні в майбутньому. Все, що ми робимо, ми робимо чесно, справедливо і заради користі нашій країні. Обіймаю вас, друзі. Слава Україні, слава силам оборони. Ставайте спонсорами нашого каналу, ну і допомагайте Збройним силам України. До зустрічі. Дякую.